Всім доброго вечора. І хочу вам показати, що ми купили в неділю і що ми посадили. Ось так. Так, ось так у нас щавельчик наш. Зрізали, рішили зрізати. Кажу Сережі: "Зріж щавельчик". Так він мотокосою <laughs> мені все оце зрізав повністю, отак, щух, щух, мотокосою. То я думаю, треба сьогодні трошки полить, знаєте, бо щоб повністю не присох, я ще ж хочу щавля трохи закрити. То сьогодні його полила водою все, і я думаю, він буде живенький в мене. А тут вже докопали, дивіться, всю цю грядочку. Баклажани. Не знаю, не знаю, які будуть. Хотіла фіолетові, але, мабуть, це будуть білі, Сережа казав. Але побачимо, їх тут 15 штук. Один пропав уже, все, не видержав лихої долі. Воно. А може, ще відійде, не знаю. Потім маленькі перчики такі посадили. Малюсенькі геть зовсім. Ось, то побачимо, коротше, що буде. Який буде урожай. О, а тут, конечно же, ну, конечно же, ось такі малюсенькі, малюсенькі помідорки, але поприймалися. Ну, вони дуже малюсенькі, дивіться. Такі малюсенькі, малюсенькі, навіть на камері їх навіть і не видно. Ось такі ось. Але я хочу їх попробувати із-за того, що, дивіться, вони синенькі. Дивіться, які вони синенькі. Листочки в них синенькі, синенькі. Ось, дивіться. Я не знаю, що це за сорт. Нам їх дали. Я сьогодні їх просапала, полила. Ось дивіться, скільки їх. Вони прижилися хорошо, і тепер я не знаю, це чи вони високорослі, чи вони низькорослі, чи вони середньорослі. Сережа не спитав, і я не знаю. І оце я тепер чекаю, їх так густо насадила, і їх чекаю, поки вони приймуться гарненько, і потім буду їх пересаджувати вже на оцю грядочку, де ми скопали. Тут скоро в мене цибулинка красиво зацвіте, оставила. Ось. А тут вже тепло почувствував этот окропчик і пішов рости. На часнику ще стрілочок немає. Ну так, знаєте, вони появляються, ті стрілочки, коротше. Ну це оцей весняний часник, дивіться, мені цей весняний часник, ну, він якийсь інтересний, коротше. О. Він не вверх особо сильно не росте, і ти його хоч що поливай його, хоч засуши його, він як був жовтий, коротше, він так і є жовтий. Отаке. Щось мені він не дуже подобається. О.
А на тому часнику вже, на зимньому часнику, але він довго не храниться, то такий здоровецький, такий буде десь як пів моєї руки. Якщо у мене маленькими нарізано пір'ячко, то я вирішила стрілки ці порізати їх такими великими, десь отакими. Ось, нарізала, помила, нарізала. Оті всі квіточки так чик-чик-чик отчикала. О, і в морозилку. І тепер, якщо я буду запікати якесь м'яско, наприклад, в рукаві, там, да, чи люблю жарити, наприклад, цей бедришки на сковорідці, вже як уже, ну, страва готова, за 3 минутки я посипаю цим всім. Ось, і цей. І щоб був такий аромат. Смачний, класний такий аромат. То я раніше це все викидала, а тепер думаю, ні-ні-ні. Думаю, наприклад, ви мені скажете, що ти не робиш суміш, наприклад, да, зелена цибуля, часник, там окроп, петрушка, це все на блендер, перемолотити в морозилку. Скажу вам. Я робила це, але мені не сподобалося. Воно, во-первых, там багато оцих ниточок таких, знаєте, ну, після того, як помолотиш на блендер, дуже багато цих ниточок. Ну, мені воно не дуже понравилося. Я сказала, більш такого робити не буду. Не з окропом, не з петрушкою. Ну, я вважаю, що це якесь издевательство над зеленню, в общем, не знаю. Тому я вирішила просто пір'ячко зрізати, гарно вимивати це все пір'ячко з цього з часника ось. І потім гарненько його порізати, порізати, порізати і в морозиловку. І так само стрілочки. Ось так. Була ще ж сказати, боже, я ж це є. Ой, зробила все-таки ж наш розовий виноград. Зараз вам покажу за виноград. Да, наші цифри перші ці улетіли, їх, ну як улетіли, вони от полопалися, ось, а народження осталося. <laughs> Народження цих бьоздей осталось, в общем, то хай воно ще висить і радує глаз. Що. Це стрілочки сьогодні позривала. Немає. Немає. Всю цю плантацію, коротше, зробила вже. Ну, щаслива, звісно, щаслива. Така хазяйка все сьогодні в жару, з утра быстро встала, быстро чик-чик-чик, все помила, все зробила, пробіглася. І молодець. Сама молодець. Як дивилася, знаєте, фільм, этот, «Служебный роман». Труд облагораживает человека. Так ото і я. Сьогодні вся в трудах. Вся в трудах. Тут я підготувала вже таку плантацію. Боже, жаби в нас, гляньте. Жаба, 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 жаба. Побігла жаба. Гляньте. У нас жаба смоталася. Ось цю плантацію хотіла ж тут кабачки. Нема ж кабачки, я вам казала, тут нема. То я загребла, і що я придумала? Посадити сюди стручковий перчик.
Отакий сюди штук 10 і на ту сторону штук 10. Зеленого такого гіркого, щоб. Так, тут мої кабачки, яких я пересадила. У мене ж я їх показувала, їх було два. Дивіться, там в кущику два було. Я їх пересадила порознь, щоб було мені сюди два кущика. І Сережа вчора зробили ось такий підв'язку для винограда. І ще цих рейок немає у нас, оцих металічних прутів немає, щоб ось сюди отак поставити їх, ось так. І потім ліани натягнути красивенько, що. Ну, поки ось так. Але я довольна, що хоч так. Що він хоч не лежить, не при землі, знаєте. І будуть плоди. Плодів багато, то я чекаю, чекаю, чекаю. Так хочеться мені цього розового винограда. Да, він у нас буде з кісточками. Ну нічого. Я думаю, він теж щасливий, що його підв'язали, що біля нього бігали, сапали, тут все робили. Я сьогодні тут все посапала бистренько до цієї жари нереальної. І ось моя ще заєчка тут полила її, ось один. Бачите, один є кабачечок мій. І, мабуть, багато садити не буду, бо він же розростеться такий здоровецький. То ще один отут, мабуть, біля, отут десь посажу. І все. І буде 4 куща мені. За милу душу буде. І Сережечка ще в неділю на базарі купив собі на базарі огірочків, уже такі, знаєте, таких великих, і купив тепличних собі помідорів 5 штук. Так, ми пробуємо, на пробу, знаєте. Так, тут теж посапала, посапала. Ось мої один, два, три огірочка тут виповзло. Більш немає з цієї сторони. А з цієї сторони трішки є, але прийдеться все одно, дивіться, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Прийдеться ще досадити. О. І ось так. Дивіться. Сережа зробив тут красу, вже 27 градусів тут. Дивіться, яка краса вже, мені подобається. Він посадив тут перчики. Гляньте, які ото куповані, а це нам дали. Не знаю, які будуть. Ось такі огірочки вже попідв'язував, дивіться. Ось сюди ось так зробив на ці, як не на гвоздики, а на шурупи. Посапав усе, поробив усе. По це я под інжиром теж красу зробив. Тут красу зробив.
Петрушечку ще не хочу поки зривати. Думала зривати, а знаєте, не хочу із-за того, що вона тільки почала набирати колір. Була, дивіться, світло-салатова. Не знаю, мабуть, вам там не видно буде. Але вона була світло-салатова, а тепер вона стає така, знаєте, вже така темно-зелененька. От як вона стане вся темно-зелененька, тоді я її всю зріжу. Ось, і в морозиловку покришу її. Окропчик уже зацвітає в нас. І ось такі помідорчики. Ось тут два, прямо при центрі, як заходиш. І ось один, два. Ну, коротше, садили там, де немає цибулі. Тому що, знаєте, як вам сказати, цибулю жалко вибрати, тому що вона ще мокра. Якщо ми її виберемо, вона буде гнисти, цибуля. То вирішила, я кажу Сережі, давай так, де є в нас місце, ось, то там ти садиш. Та і все. А потім вибереться цибуля, потім вже буде видно. Часник лежить, інжирище розрісся в нас. На всю розложився красавець. О. І ось там теж, дивіться, все чисто. Прибіг, називається, хазяїн. Все заліз, почистив, поробив, щоб йому було все, все класно. Не парило там, не гнило нічого. Отака краса. Сьогодні в нас у теплиці було 40 градусів. 40. Я заходжу, той весь перець, коротше, все. Оті всі листочки пов'яли, боже, бідний, знаєте, наче кричить мені: поможіть, поможіть, бо я просто помру. Що. Поможіть і все. І мені так жалко, бо думаю, ну що тобі зробити? Одних дверей тут в нас мало, дуже мало. То дивіться, воно, бачите, що я вже зробила? Окно. І зразу температура стала 27 в теплиці. Представте? А то просто тут запеклося все, просто труда було б жалко. І лімончик. У нас лімончик ось теж почав рости, дивіться, витягується вже вверх. Вже одна квіточка зацвіла і наступна квіточка теж буде зацвітати. Я вже жду, коли доспіють ці лімончики, щоб їх попробувати. Лімонеллу цю. Оказується, це лімонела. Ми її прищіплювати не будемо, так як це, типа, ну, як вона називається, карлікова така ця є. Карліковий лімончик такий, який росте там не більше 60 сантиметрів, і у нього такі будуть маленькі ото лімончики. Що. Ну, скажімо так, він такий хатній. Але якщо вони кажуть, що у вас є можливість в теплиці, то, звісно, краще, щоб було в теплиці. Того ось так. Ми ще з ним, правда, нічого не робили, його треба пересадити. Ну, поки не пересадили ще не пересадили, в общем. Тому ось так виходжу вам і показую все.
Окно <laughs> вирізала ось пленку. Ну просто жалко стало, дивіться, просто взяла, вирізала ось так по кругу. І тепер сюди вітер заходить, виходить, і температура 27. Що ми думаємо зробити з цим? Окно зробити. Думаю, зробити окно. Наб'ємо сюди рейки, типу зробимо такі, знаєте, маленькі, маленькі дверці. Сюди буде замочок. Ось сюди буде, ось сюди одна, ось сюди буде друга ці завіси. І воно буде в нас відкриватися ось так. Ручку сюди буде отак відкриватися. І на якісь палочки сюди чи якісь Сережа штучки поставить, щоб воно ось сюди ставилось. Ну, я вам кажу, нема дихання квітам і все. Я вам все це все розказала, показала. І сьогодні зранку така у нас новость. Ну, Альона, у нас накрився новий цей акумулятор. Представте, ми його тільки купили. Він поїздив 2 місяці. Більше 4 тисяч. Каже, він накрився. До цього ми купляли в Епіцентрі за 1800. Він од'їздив супер. 2 роки од'їздив, і потім тільки ми його поставили на зарядку. А зараз не знаю, що робити. Одвіз, де брав по гарантії. Вони його там заряджають, вони йому там щось дивляться, коротше, капець. Ваша машина там якось його оцей, скажіть, ну, типа, розряджає, типа, либо це заводський брак. В общем, хоча ці акумулятори, типа, хорошо ходять, до 6 років, типа, ходять, без всяких подзарядок, коротше. В общем, не знаю, не знаю, я сьогодні розстроїлась, і в мене сьогодні такі психи були, я вам кажу. Це просто капець. Не знаю даже вам, що сказати. Я розчитую, що він їздить буде, я розчитую, що він купили вже крутий, забулися за нього. А воно хто зна що робиться. Вообще, я не розумію, що це таке, я не знаю, що це таке, блін. Ох, як таке може бути? У нас перед цим був акумулятор на 65 Вт, по-моєму, якось так. А цей купили на 70 скільки? 4. Хоча йому казали, що на твою машину треба 72. А взяли більше. Ну, я не знаю, чи можна більше брати. В общем, я в цьому особо не розумію, ну, ой, ну лучше б ми взяли все-таки в Епіцентрі, наверное. Та сьогодні нажарила котлеток. Оце тільки що. Кстати, закончила, нажарила цих куриних котлеток, зварила гречу по бистрячку, зробила салатик, огірок, помідорчик, капусточку. Такого щось легенького хотілося. Та і все. Та я тепер чекаю, що з тим акумулятором буде. Ось. Вітаю всіх з літочком. Вже сьогодні 2 червня. О, так що всіх вас з настанням нового сезону літа. <laughs> Літо, літочко. Так що ось так. Все, наверное, на цьому буду закінчувати свій блог. Все, всім пока-пока. До наступного блога.